Лежак Green створений спеціально для домашніх тварин, підходить для кішок та собак від дрібних до великих порід. Green – справжній, міцний та стильний острівець для любого хвостика. Практичний, комфортний та затишний лежак з бортиком, стане ідеальним місцем для відпочинку вашого улюбленця у будь-якому куточку квартири або будинку. Виріб добре тримає форби завдяки якісному наповнювачу. Матраць двосторонній. Матеріал наповнювача листовий синтепон. Чохол знімний на блискавці, що дозволяє легко підтримувати весь лежак в чистоті та красі. Основа листовий гіпоалергенний поролон підвищеної щільності. Висота листа наповнювача 5 см. Матеріал чохлів літо зима. З одного боку гладка тканина Оксфорд з цікавим геометричним принтом, з іншого м'якенький фліс графітової палітри. Одним рухом можна змінювати сезони та є настрій в інтер'єрі. Догляд: при легкому забрудненні достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол матрацика легко знімається для прання в режимі делікат. Грін додайте соковитості та акцентів у будні та свята. Додайте впевненості вірному другу та радості собі особисто.